Друзі, моє вітання! Сьогодні я вам покажу ось цього красення Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятого року випуску в максимальній комплектації. Є все-все-все, напевно, простіше сказати то, чого немає, чим те, що є. Хочу наголосити те, що відео це монетизується і виручені кошти йдуть волонтерам на потреби зе ес у. Тому додивіться це відео до кінця, поставте лайк та залиште якісь коментарі для того, щоб це відео набуло якомога більшої популярності і більше монетизації. А виручені кошти я відправлю Стерненку або Притулі, ну самі знаєте для чого. Так, що у нас дві тисячі дев'ятий рік, максимальна комплектація, двигун еф дев'ять к'ю, один і дев'ять дизель, сто тридцять кінських сил. Механічна шестиступенева коробка передач, по комплектації, знову ж таки, е, наголошую, є все-все, шістнадцять легкосплавні диски, датчики дощу та світла, датчики тиску шин, парктроніки передні, задні і так далі. Зараз вам покажу автомобіль, як він виглядає ззовні. Так, не забудьте поставити відео на максимальний, на максимальну якість, щоб було видно, в якому стані автомобіль, в якому стані фарба. Блін, ці машини літають. Купив мікрофон, але все одно шумно, щоб якось убрати той звук. Дзеркальний колір, стан фарби дуже добрий. Як бачите, автомобіль на французьких номерах, але машинка заїхала, пройшла розмитнення, сертифіковано і виписуємо договір купівлі-продажу на вас, будете першим власником в Україні. Бачите, який стан, дзеркальний колір. Зробили легеньку поліровку, чисто машинкою пройшли, щоб був якісь мілкі царапинки прибрати, щоб був блеск. Так, загалом стан дуже добрий. Е, якщо помітили, є у нас заводське тонування на задніх вікнах. Бачите, воно трошки темніше. Так, парктроніки передні, задні, протитуманні фари, шістнадцять легкосплавні диски. Е, є датчики тиску шин, безключовий доступ, автоскладування дзеркал. І зараз перейдемо з вами до салону. Це грант у нас на п'ять місць. Так, ось такий у нас ключик. Безключовий доступ у нас є. Хромовий значок, що відповідає те, що у нас є безключовий доступ. Так, ну що, погнали до салону. Ну що ж, перейдемо до салону. Так як є у нас безключовий доступ, нам для входу в салон ключ-карта не потрібна, вона у мене в кармані.
Е, руку, тут у нас йдуть сенсори, тут кнопка замикання дверей. Сенсори зараз руку засуну, сенсор побачить і відкриє машину. Ось машинка відкрита, відчинили двері і далі вам розповім по комплектації. Класний біжевий салон. До речі, дуже крутий, це один із моїх улюблених, коли біжевий або коричневий. Е, по комплектації, по комплектації, так як сказав попередньо, є безключовий доступ, є автоскладування дзеркал. Розкладемо їх. Є регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири електросклопідіймача передні та задні з доводчиками в обидві сторони. Є кнопка замикання задніх дверей та вікон. Далі. Цікаві підголівники, вони йдуть тільки в самих максимальних комплектаціях, ніби воно таке не потрібно. Голову не кладете сюди, але якщо покладете, ви зрозумієте, що це реально крута штука. Особливо він книжкою, дуже доречна штука на дальній відстані, якщо їздити. Є мікроліфт сидіння, у нас внизу також є е, шухлядки. Так, ну і перейдемо до салону. До речі, ево-коври, як попередньо казав, всім даю в подарунок від себе особисто ево-коври, якщо ви купуєте автомобіль саме в мене. Номер телефону мій внизу, Viber, Telegram, дзвоніть, не встидайтеся. Так, заведемо, щоб я тут не зжарився. Клімат-контрол е, не заправляв, але він е, працює нормально, холодить добре. Не знаю, чи потрібно і туди лізти. Так, показую, що у нас якісь колеса спущені. Або потрібно проїхатися, або просто вирівняти тиск. Е, так, погнали по комплектації. У нас по, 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 по. У нас є система стабілізації по безпеці E S P. Далі подушки безпеки у нас в кермі, в торпеді, в сидіннях передніх, тобто бокові передні і шторки. Шторки як на передні, так і на задні сидіння. Тобто дві, чотири, шість подушок безпеки. Задні шторки йдуть як наперед, так і назад. Так, на кермі ми маємо круїз-контроль, обмежувач швидкості. Під кермом ми маємо регулювання магнітолою, гучність, плюс кнопка взяти слухавку або покласти, плюс голосовий набір номеру телефону, але він, мені кажеться, у нас не працює. Е, так як французькою ми говорити навряд чи зможемо. Щось, плюс дві тисячі дев'ятий рік, вони навіть в свіжих автомобілях іноді навіть їх треба обучати. Так, в общем, погнали далі. У нас по салону є салон дзеркало з автозатемненням. Ззаду йде машина, воно само затемняє, тобто переключалки ззаду немає. Датчики дощу, датчики світла, навігації немає. Скажу так, дві тисячі дев'ятий рік, мультимедіа тут, іменно навігація, вона тут не потрібна. Вона безтолкова в цих роках, є смисл в них з дві тисячі чотирнадцятого року, там де йде вже система Relink сенсорна, туди вже можна Android Auto підв'язати, Apple CarPlay і так далі. Тобто там функціонал вже якийсь такий, більш як в сучасній машині. До дві тисячі тринадцятого включно вони безтолкові, на мою думку. Це особисто моя думка, нікого не переубіждаю.
Е, так, що ж у нас тут? Акустика у нас Arkamys, вісім динаміків, е, твітера в торпеді, динаміки внизу. І в задніх дверях у нас також є динаміки плюс твіттера. Грає музика дуже добре, музику я включати вам не буду, так як YouTube заблокує монетизацію. Монетизація нам потрібна. По комплектації, так як є у нас акустика Arkamys, у нас є вихід аукс та флешка. Тобто, якщо простіша комплектація, цього в цих роках немає. Тільки в Arkamys або якщо Bose. Далі. Кнопка круїз-контролю обмежувача швидкості, електронне стоянкове гальмо, механіка шестиступка, чехол, все в гарному стані. До речі, про пробіг. Це у нас двигун еф дев'ять к'ю, чугуняка, двигун не менш надійний, ніж півторашний дизель, але суттєво потужніший. Витрата палива у них плюс-мінус та ж сама. Бачите, тиск шин показує, просить, матюкається і каже, щоб вирівняти тиск в шинах. Пробіг рідний двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, це нормальний пробіг для цього двигуна, це взагалі невеликий, йому реально ресурсні двигуни. Так, що ж у нас далі по комплектації, що вам розповісти? Тут французи нам оставили попільничку. Така от попільничка. Підлокітник рухається на салазках, плюс тут підлокітник рухається, величезний карман і маленький карман. Так, ну пішли далі, розкажу, що у нас там по салону є. Як бачите, кнопки всі в дуже доброму стані для дві тисячі дев'ятого року, я б сказав, взагалі супер. Тут буває, машинки приїжджають когось дві тисячі сімнадцятого року, у них є якісь подряпини, якісь дефекти, тут взагалі супер. По еваковрам, до речі, якщо ви купуєте автомобіль і там немає еваковрів, я вам їх зроблю, якщо ви купуєте автомобіль саме у мене. Номер телефону внизу, звертайтеся. Еваковри я дам в комплекті в будь-якому розкладі. І колір там можна буде вибрати, тобто їх в будь-якому випадку роблять під замовлення. Ззаду у нас є шторки, шторки трошки пожовані, ну це у них майже у всіх така фігня. О, забувся вам панораму відкрити, зараз я ще панораму перевірю. Ззаду є столики, є воздуховоди, регулювання для задніх пасажирів. Задні сидіння у нас рухаються на салазках. До речі, підголівники тут, дивіться, теж здоровенні, і вони теж книжкою. Задні, задні підголівники книжкою. <laughs> Це щось. Е, регулювання у нас тут також нахилу спинок. Якщо ззаду буде їхати пасажир, два пасажира, і вони безсередньо їдуть, то тут реально як в якомусь літаку, як в Боїнгу якомусь. Тобто підлокітник такий здоровений, реально дуже круто. Е, внизу у нас також є шухлядки. Це грант у нас на п'ять місць, тому є шухлядки. Коли йде грант на сім місць, їх там немає.
В дуже доброму стані салон. Та й, в принципі, автомобіль, техніка взагалі супер. Чистенький багажник. Резинка у нас тут трошки потягнута. Судя по всьому, хтось тут щось возив. Органайзер є. Так, запаска на місці, домкрат, плюс болти даже залишили французи. Все на місці, все є. Шторки немає. Точно, шторки немає. Ну, нічого страшного. Так. Покажу, в якому стані салон. Я, звісно, не любитель панорами, але якщо вона є, то це круто. Е, накладки, хто помітив, немає, але вона буде, бо вона погнута, якась була така крива, то на розборці замовимо, поставимо її. Спереду є також мікроліфт сидіння для пасажира і е, є складування сидіння. Тобто ви заднє сидіння можете скласти або вийняти, а переднє можете скласти для більшої погрузки. Так, ще що я обіцяв, це вам відкрити панораму. Так, прошу вибачення, відволікли мене. Можливо, переб'ється відео. Так, він-код вам для перевірки пробігу та історії обслуги. І, як обіцяв, по панорамі хотів показати, як панорама у нас відчиняється. Панорама працює, все ок. В принципі, по обслузі панорами немає питань, вона там шість втулочок, вони орієнтовно по сто гривень, так що десь їх поміняти, там раз не знаю на скількись то там тисяч, взагалі питань немає. Так, що ж скажу, автомобіль у нас в наявності в Вінниці, машинка розмитнена, пройшла сертифікацію, готова до першої постановки на облік. Приїжджаєте, якщо потрібно на якийсь сервіс відігнати для перевірки там, технічного стану, без питань, або кажете, куди підвезти, я підвезу, якщо ви з іншого місця, можете вибрати С Т О, я завезу машину. Е, любі перевірки за ваш рахунок без питань. Так, є ще у нас варіанти по сценікам, міганам. І взагалі дуже багато автомобілів. Побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишу внизу. І підписуйтесь на Телеграм, якщо хочете бачити більше автомобілів. І в Телеграмі тільки актуальні автомобілі, продані всі видаляю. Так що там є що листати. І будете отримувати сповіщення про якісь наші новини, там акції і так далі. Так, номер телефону мій внизу. Звертайтеся. Вам гарного дня. Пока-пока.